Житіє преподобного отця нашого Агапіта Печерського. Коли преподобного отця нашого Антонія Печерського Бог прославив даром зцілення, прийшов до нього в печеру з Києва блаженний Агапіт, бажаючи отримати душевне зцілення через постриг у чернечий чин. Удостоївшись бажаного, він усім серцем наслідував ангелоподібне життя преподобного Антонія, керуючись і його повчаннями. Агапіт був очевидцем того, як цей великий муж сам служив хворим і зціляв їх своєю молитвою, приховуючи силу дану його молитві, вручав недужим під виглядом ліків трави. Побачивши це, блаженний Агапіт допомагав святому старцеві в подвигу і трудився з ним багато років. Коли хворів хто-небудь із братії, блаженний залишав келію свою, в якій не було нічого, що можна було б вкрасти, приходив до хворого брата і служив йому. Піднімав, укладав, виносив на руках і невпинно благав Бога про зцілення хворого. Якщо ж недуга іноді й затягувалася, то через це Господь бажав примножити віру і посилити молитву раба свого Агапіта. Наслідуючи подвиги преподобного Антонія, блажений Агапіт сподобився бути учасником і рівної з ним благодаті. Молитвою своєю він зціляв усіх хворих, також подаючи їм трави, які варив у їжу собі, за що, власне, і прозвали його лікарем. У той час жив у Києві один лікар-вірменин, настільки майстерний у своїй справі, що не було йому рівних. Досить було йому поглянути на хворого смертною недугою, і він безпомилково передбачав день і годину його кончини. Такого хворого він уже ні за що не хотів лікувати. Одного із таких хворих, боярина Великого князя Всеволода, якому вірменин передбачив його смерть, яка мала настати через вісім днів, принесли в Печерський монастир.
Але блаженний Агапіт, сотворивши молитву за нього, дав йому в їжу трави, які споживав сам, і зцілив його. Негайно пройшла про нього слава по всій землі руській. Вірменин, уражений стрілою заздрості, почав докоряти блаженному і послав у Києво-Печерський монастир одного засудженого на смерть, який повинен був прийняти перед Агапітом отруту і померти. Блаженний, бачачи цю людину вмираючою, дав йому з молитвою за нього ту траву, яку споживав сам, і цим позбавив від смерті приреченого на неї. Відтоді вірменин ще більше озлобився на блаженного і намовив своїх єдиновірців подати самому Агапіту пиво зі смертельною отрутою. Блаженний випив отруту і залишився неушкодженим. Знає Господь, як визволяти благочестивих від спокуси. І якщо щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. Потім захворів у Чернігові князь Володимир Всеволодович Мономах. Вірменин старанно лікував його, проте безуспішно, недуга посилювалася. Вже будучи при смерті, князь попросив тодішнього ігумена Києво-Печерського монастиря Іоанна прислати до нього в Чернігів блаженного Агапіта, щоб він допоміг у лікуванні. Ігумен покликав його і переказав прохання князя, але блажений Агапіт, якого ніхто ще не бачив поза монастирем на лікуванні, зі смиренням сказав: «Якщо я піду в цій справі до князя, то й до всіх повинен буду йти. Прошу тебе, отче, не спонукай мене виходити за монастирські ворота заради слави людської, уникати якої обіцявся я перед Богом до останнього подиху. Якщо дозволиш, краще я віддалюся в іншу країну і потім знову повернуся сюди, коли мине ця потреба». Посланець князя, переконавшись, що не зможе привести до свого господаря блаженного Агапіта, почав просити, щоб він дав хоча б трав для зцілення. Блаженний дав посланому трав від своєї їжі, їх принесли до князя. Князь спожив і негайно одужав за молитвами блаженного Агапіта.
Тоді князь Володимир Мономах прийшов сам у Печерський монастир, бажаючи побачити того, через кого Бог повернув йому здоров'я. Він ніколи не зустрічався раніше з блаженним і тепер хотів ушанувати його, щедро обдарувавши. Але Агапіт, не бажаючи земної слави, сховався. Тоді князь віддав ігумену принесене для угодника Божого золото. Через деякий час князь Володимир знову послав одного зі своїх бояр з багатьма дарами до блаженного Агапіта. Посланець знайшов святого Агапіта в келії і поклав перед ним подарунки князя. Блажений сказав йому: «Сину, ніколи ні від кого і нічого не брав я за зцілення, тому що зціляв силою не своєю, але Христовою. Не вимагаю цього і нині». Боярин відповів: «Отче, той, хто послав мене, знає, що ти нічого не вимагаєш, але благаю тебе, прийми це, щоб утішити сина твого, якому через тебе Бог дарував здоров'я. Дар же віддай, якщо тобі угодно, убогим». Старець відповів йому: «Якщо ти так говориш, то прийму з радістю. Скажи тому, хто послав тебе, що й інше, що у нього є, чуже, і нічого не візьме він із собою, коли розлучатиметься з життям. Тому нехай і інше роздасть він убогим. Адже сам Господь, який перебуває серед знедолених, позбавив його від смерті. Я ж сам по собі ніякого успіху не мав би і прошу, щоб він не услухався цих моїх повчань, аби не постраждати ще більше». З такими словами блажений Агапіт узяв принесене золото і вийшов з ним із келії, ніби для того, щоб заховати, а насправді викинув його, а сам пішов геть і сховався. Через деякий час боярин вийшов, побачив кинуті перед коморами дари, підняв і віддав ігуменові Іоанну. Повернувшись до князя, він розповів йому, що бачив у блаженного і чув від нього. І всі зрозуміли, що це істинний раб Божий, який шукає нагороди від одного Бога. Князь же, не насмілюючись не послухати святого, почав роздавати убогим щедру милостиню.
Після багатьох богоугодних діл і подвигів захворів і сам безсрібний лікар, блаженний старець Агапіт. Дізнавшись про це, лікар-вірменин прийшов відвідати його і почав сперечатися з ним про лікарське мистецтво, вивідуючи, яким засобом лікується недуга Агапіта. Блаженний відповів: «Тим, яке подає сам Господь, лікар душі і тіла». Вірменин визнав його таким, що не здатен лікувати, і сказав тим, що супроводжували його: «Він нічого не тямить у нашому мистецтві». Потім узяв його за руку і сказав: «Говорю істину, на третій день він помре, якщо не справдиться слово моє, то я зміню життя моє і сам стану таким же ченцем». Блаженний мовив: «Так ось який спосіб твого лікування. Більше говорити про смерть, ніж про допомогу. Якщо ти майстерний, дай мені життя. Якщо не можеш цього, навіщо принижуєш мене і засуджуєш на смерть у третій день? Мені ж сповістив Господь, що через три місяці відійду я до нього». Знову сказав йому вірменин: «Ось ти вже весь змінився, такі ніколи не живуть довше, ніж три дні». Святий Агапіт справді був дуже слабкий і без сторонньої допомоги не міг навіть рухатися. Тим часом до блаженного принесли для зцілення якогось хворого з Києва. Блаженний з Божою допомогою негайно встав, ніби і зовсім не хворів, узяв звичайну свою траву, яку споживав, і показав вірменинові зі словами: «Ось трава, якою я лікую, дивися і розумій». Той сказав святому: «Це не з наших трав, а скоріше за все з Олександрії». Блаженний, засуджуючи неуцтво його, дав хворому спожити трави, помолився і негайно зробив його здоровим. Потім він сказав вірменинові: «Сину мій, прошу тебе, скуштуй цієї трави зі мною, якщо хочеш, бо нічим іншим не можу пригостити тебе». «Отче, – відповів йому вірменин, – ми цього місяця постимо чотири дні, і тепер я тримаю піст».
Почувши це, блажений запитав його: «Хто ти і якої віри?» Той відповів: «Хіба ти не чув, що я вірменин?» Після того блажений Агапіт прожив, як передрік раніше, три місяці і, трохи похворівши, відійшов до Господа. Будучи на землі лікарем безсрібним, він прийняв велику нагороду вже на небі, де немає хвороби. Братія приготувала до поховання чесне тіло його і зі звичайним співом поклала в печері преподобного Антонія. Після кончини святого вірменин прийшов у Печерський монастир і сказав ігумену: «Відтепер я істинно вірую в Господа Ісуса Христа, для якого бажаю трудитися в святому чернечому чині». Блажений Агапіт явився мені і сказав: «Ти обіцяв прийняти чернечий образ, якщо не зробиш цього, то погубиш і життя, і душу». Я вірую, що святий, який явився мені, якби хотів довше жити тут, це дарував би йому Бог. Я вважав, що він не переживе трьох днів, а Бог дав йому три місяці, а якби він бажав, то жив би і три роки. Але я думаю, що сам він, як святий, захотів залишити нас, прагнучи в царство святих. І якщо забрав його Бог із тимчасового життя в цій обителі, зате дарував йому життя вічне в оселях небесних. Тому бажаю швидше виконати веління святого мужа. Ігумен, вислухавши вірменина, постриг його в чернечий сан і довго наставляв лікаря тілес, щоб він, наслідуючи блаженного Агапіта, був майстерним у лікуванні своєї душі. Вірменин трудився богоугодно і, провівши решту життя в тому ж Печерському монастирі, прийняв блаженну кончину, віддавши душу свою в руки лікаря душ і тіл, Господа нашого Ісуса Христа, славленого з безначальним Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.